Всім привіт! Давайте разом з вами зараз приготуємо ось такі гарні слоєчки, чи я не знаю, як правильно їх назвати, із черешенькою. Так. Ну що, будемо сьогодні готувати з вами випічку, будемо робити із черешнями. От, отже, для початку, поки черешеньки ми відставляємо, я вже все перемила. Беремо тісто, я взяла готове, тому що часу в мене немає робити тісто сьогодні, мені ще куча роботи. От, я взяла свою лінію листково-дріжджове заморожене. Значить, ми його зараз відкриємо, розморожуємо тісто. От у нас тут чотири листка. Значить, лишаємо, щоб розморозилося, а поки підготуємо, візьмемо противні, ковричок, ось, борошно і будемо готувати. Отже, тістечко наше вже розмерзлося. О, то будемо зараз формувати форму. А поки я включила духовку на мінімум, так, щоб вона нагрілася, щоб я туди поставила трішечки, щоб підійшло наше тістечко, наші вироби готові. От, так, все воно, бачите, ось уже пластичне таке. Зараз трішки мучички підкину все. От. Значить, я трішки розкатаю, так. Спочатку я ось, наприклад, розділю у нас на дві частини цей, так, кусочок і цей. І тепер будемо запечатувати. Значить, вишеньки, черешеньки я помила, просто я не цей, не кісточки не витягувала. Знову ложимо черешеньку, ложимо цукру ложечку, так, накриваємо і запечатуємо.
А отут зверху ще, так, ось дивіться, ми тут запечатуємо, так. От. Можна вилочкою, можна отак от. Отак. І я думаю, ще зверху можна поробити надрізики такі, знаєте, щоб трішки наче ягодка виглядала. Отак. Оп, оп, оп. Може буде прикольно, так? О. І формуємо ось такі слоєчки, так? І викладаємо на противень. Зараз я пергамент застелю. Отже, викладаємо тепер на противень на наш, так? І зараз я нароблю і всі повикладую. Потім покажу, що робимо далі. Дві зробила ще, а тепер, ось дивіться, вже трохи придумала по-іншому. Одразу беремо так, дивимося візуально, де половинка, так? І робимо так одразу надрізики. Хоп-хоп на цій стороні. Отак, один, два, один, два. А потім сюди кладемо начиночку. Можна любу, можна солені, можна солодкі робити, які завгодно начинки. І отак краще виходить, і воно вже гарніше навіть виходить, форма гарніша, отак от хоп, і накрили. Тут запечатали, от, і воно, бачите, гляньте, які надрізики гарні виходять. Противень зробила. Так, тепер дивіться, що ми робимо. Нам потрібно попшикати водичкою, так? І ставимо в тепле місце хвилин на двадцять-двадцять п'ять, щоб тісто підійшло. Ось вироби наші постояли двадцять п'ять хвилиночок, піднялись. Тепер ми їх змащуємо яєчком. Зараз мені незручно трішки. Так, трішки в другу руку по цей поміняла. Значить, змащуємо яєчком, так, усі повністю вироби. От. І зверху можна посипати ще цукром або кунжутом. Ну, кунжутом я зазвичай посипаю, коли це солона випічка якась, то ми солодке посипаємо яєчком зверху, ой, цукорком зверху. Значить, і відправляємо в розігріту духовку на сто сімдесят градусів до повного приготування. У кожного, в кожної духовки дивіться, так як це індивідуально, тому дивіться по готовності. Духовка може бути електро, може бути газова, може там в кого як по- по-різному готує, тому ну, вже дивіться по, по своїй духовці. Дівчата, ось таке у нас вийшло з вами смакоття.
Ось такі гарненькі, я не знаю, як вони слоєчки називають, як правильно назвати, із черешнею. Дивіться, яка краса. За півгодиночки приготувала.